Слава Ісусу Христу! Прочитаю текст, який записаний в першому посланні до Тимофія, 3 розділ, 15 текст. 1 Тимофія, 3 розділ, 15 текст. «А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди». Назва церкви – Церква Бога живого. Ознака церкви, характеристика церкви і призначення церкви. Стовп і підвалина правди. В синодальному перекладі стовп і утвердження істини. Церква захищає істину, апологетика, церква проголошує істину і церква живе по істині. Оцим, друзі, церква відрізняється від різних релігійних систем, які будуть підготовлені для того, щоб вступити в систему Антихриста. Всі релігії, в тому числі таке показове, формальне, а якщо взяти згідно Слова Божого, фальшиве християнство, воно ввійде в цю систему і приймуть Антихриста. Ми повинні пам'ятати, що слово «анти», воно не тільки має значення грецьке як проти Христа, але й замість Христа. І він прийде як Месія, він оголосить себе як той, хто наведе порядок в світі, і той, який дасть людям благополуччя і мир. От з такою ідеологією він прийде, вона саме описана в першому посланні до Солунян, 5 розділ, 3 текст, коли будуть говорити мир і безпека, або мир і безпечність. Друзі, цей світ чекає <clears throat> дві грандіозні події, вони неминучі. Ми зараз відкриємо з вами Марка, 13 розділ, 23 текст, і Христос якраз говорить, що Він все наперед говорить для церкви, щоб церква була готова до цих подій. І справжня церква, вона розуміє, вона грамотна, і вона орієнтується в всіх тих подіях, її не можна обманути, її не можна ввести в цю систему Антихриста. Оця церква, про яку ми говоримо, це церква Бога живого. В живого Бога <clears throat> є живі християни. Християни, які пережили духовне народження, і вони є духовно живі. Гляньте, як Христос каже, тут навіть знак оклика стоїть, щоб ми звернули увагу. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Що Христос нам усе наперед сказав? Що буде перед Його приходом? І перед Його приходом будуть конкретні ознаки, які, друзі, збуваються на наших очах, і ми будемо про це сьогодні з вами говорити. Що це за ознаки? Відкриємо ще один текст, який записаний в Матвія Євангелії, в 24 розділі, 12 текст, саме в цьому розділі Христос детально якраз описує, що буде відбуватися перед Його приходом. І ці дві події, вони неминучі. Це глобальні події, грандіозні, глобальні, це мається на увазі, вони торкнуться всіх народів, всіх держав і всіх людей. І, відповідно, це найбільші події, які будуть відбуватися в світі. Це прихід Христа за церквою і прихід Антихриста тут для правління на цій землі. Церква готується до приходу Христа, світ готують до приходу Антихриста. Підпільно, підступно, таємно, щоб люди не знали, ну кому приємно бути під владою сатани. Але все-таки людей готують. І всі події, друзі, всі події, які відбуваються в світі, в тому числі в нашій країні, це є підготовка оце саме до цієї події. Гляньте, як тут написано: «І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне». Якщо розглядати всі ці ознаки, їх можна поділити на дві таких категорії. Те, що буде відбуватися в світі, і те, що буде відбуватися в християнстві. Ми церква не говоримо, говоримо просто християнство. Тобто в світі буде розширюватись беззаконня, воно буде, це беззаконня, приводитися в статус закону, це все буде таємно робитися, і хто буде виступати проти беззаконня, буде відповідно виступати проти закону. Ну, один приклад наведу, содомський гріх, ми знаємо, він узаконений якраз в багатьох країнах, зараз іде оці процеси, що в нас це пробують зробити. І відповідно, хто буде виступати проти содомського гріха, ми знаємо, що це таке, літературне слово гомосексуалізм, і це буде відповідно подаватися як захист прав людини. Ну, от люди мають свої права, вони що хочуть, те і роблять. І відповідно, <clears throat> оце беззаконня, воно буде розширятися. Христос про це попереджував. Далі, це зовнішня ознака. І оце якраз беззаконня, воно буде впливати на церкву. А внутрішня ознака – любов багатьох охолоне. Друзі, не може охолонити те, чого немає. Для того, щоб охолонути, треба, щоб ця любов була. І тому, коли ми говоримо за ці ознаки, ми розуміємо, що це все відбувається на наших очах. Як ми за це також з вами будемо говорити? Давайте ми відкриємо ще один текст, це 2 Солунян послання, другий розділ і 7 текст. Якраз апостол Павло попереджує, в другому розділі там ознаки приходу Антихриста. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тобто, оце таємна підступна дія злих сил по розповсюдженню беззаконня, по тому, щоб люди привчилися до цього беззаконня і щоб толерантно до нього відносилися. Навіть якщо вони самі його не сприймають, але щоб вони проти нього не виступали.
От. І церква, звичайно, вона мовчати не буде, вона не буде толерантно, тому що церква жива, вона завжди бореться з єресями, з гріхом, з беззаконням. Саме церква Христова, вона буде активну участь приймати в тому, щоб виявляти ці беззаконня, виводити їх на світло і щоб людям показувати, що насправді відбувається. Єдина категорія людей, яка може правильну оцінку дати всім подіям, які відбуваються в політиці, в економіці, в технології, в інших якихось сферах, фінансах, це не якісь там аналітики, не якісь там експерти, а саме церква Ісуса Христа. Ми з вами зобов'язані пояснити людям взагалі, що відбувається. Якщо вже церква не пояснить, то вже більше нема кому. Чому? Тому що у нас правильне джерело, у нас правильна основа. Ми якраз на основі Слова Божого пояснюємо, які події відбуваються тут на цій землі. І церква, <clears throat> вона завжди готується і завжди готова. Тепер ще один текст відкриємо, 2 Солунян, другий розділ, це саме третій текст. І перед тим, коли прийде Антихрист, от зараз ми саме на це увагу звернемо. Друзі, піде процес відступлення. Гляньте, як написано: хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Спочатку пройде відступлення, а потім виявиться беззаконник. Ми не говоримо зараз за релігійні системи, які базують своє вчення на різних переданнях, традиціях, на ритуалах, які нічого не мають спільного з живою церквою. Ми зараз говоримо за євангельські церкви, де проповідується істина і де є звідки відступити. Друзі, як можна відступити від того, чого немає? Тобто тут в оригіналі там слово стоїть таке, який ширший переклад, це від'їзд або відхід. Тобто, коли християнин, віруюча людина, або навіть церква, громада місцева, вона знаходилась в правильному положенні перед Богом, в неї було правильне вчення, правильна доктрина, правильне розуміння, що відбувається в світі, і тоді поступово, плавно відступлення, воно не йде раптово, <clears throat> воно не йде різко. Є етапи, про які ми зараз з вами поговоримо. Поступово, плавно вона відійшла. Від чого відходить? Від істини відходить. Тому що ми з вами читали, що церква Бога живого, вона базує своє вчення, життя, все, воно базує тільки на Слові Божому. Значить, відхід <clears throat> від Слова є відхід фактично і від Бога. І якраз охолодження оцієї любові, про яку ми з вами говоримо. І <clears throat> апостол Павло про це попереджує. Гляньте, які оці етапи, ми зараз з вами розглянемо ці етапи. Друзі, перший етап – це те, що ми зараз відкриємо Єремії, 36 розділ Старого Заповіту, візьмемо один такий приклад, хоча є інші приклади. <clears throat> Несерйозне відношення до Слова Божого. Я буду зачитувати книгу пророка Єремії, З 36 розділу, з 36 розділу, з 21 по 25 текст зачитаю. Нагадаю, в цей час був цар такий Егояким. Після такого правдивого царя Йосії, це практично закінчення було оцього періоду, коли народ ще він перебував в істині, тому що цар він до цього спонукав, а потім почалось падіння, яке закінчилося правлінням Седекії, і руйнування храму, руйнування Єрусалиму, і полон, і окупанти практично все забрали. І ми бачимо, що <clears throat> чому так відбулося? Чому зруйновані євреї навіть повірити в це не могли? А як так? Ми ж Божий народ, а вавилоняни – це ж окупанти. А як так Бог допустив? Храм тут, вони казали, храм тут, храм тут. І вони думали, що вже якщо храм є, то вже все, вже Бог їх захистить. Друзі, користі з храму, як Бога там вже не було. Не було в серцях Бога, не було правдивого поклоніння. Ви, я думаю, знаєте цю історію. А з чого почалося? А почалося з того, що цар і, відповідно, і певна наближена верхівка, вони почали ігнорувати слово. Хоча завжди залишок був, для яких був авторитет це слово. Давайте ми прочитаємо. «І послав цар Ігудія <clears throat> взяти звоя, а той узяв його з кімнати писаря Елішами, і Егудій прочитав його в вуха царя та в вуха всіх зверхників, що стояли при царі. А цар сидів у зимовому домі 9-го місяця, і перед ним був розпалений коминок. І сталося, коли Ігудій перечитував 3 чи 4 стовпці, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, що в коминку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в коминку. А тепер увага, друзі. Та не злякалися і не здерли своїх шат цар та всі його раби, що слухали всі ці слова. І хоч Елнатан, Делая і Гемарія просили, от троє людей, тут конкретні їхні навіть імена збережені в Слові Божому, просили царя не палити того звою, та не послухав він їх. Друзі, ігнорування Слова Божого, коли Слово Боже практично воно не стає авторитетом, воно завжди має свої наслідки. Коли люди йдуть на компроміс з різними релігійними системами, проводять спільні служіння, те, що ми бачимо, коли моляться за померлих, а це практично суперечить Слову Божому, коли приймають участь в служінні, де присутнє ідолопоклонство, і ми розуміємо, цей список можна продовжити, де люди, крім одного посередника Ісуса Христа, ще моляться до інших посередників. Таким чином, люди, вони ігнорують Слово Боже, розуміють, що це істина. Гляньте, він же знав, що це якраз ці слова від Бога. Він свідомо, це йому не подобалось. Люди починають сортувати і приймати те, що їм подобається, це, що підходить. Тобто, перший етап, який йде від В процесі відступлення несерйозне відношення до Слова Божого. Ми бачимо приклад. І <clears throat> коли Слово Боже, воно вже перестає бути авторитетом, коли додають різні традиції, йдуть на спільність з людьми, які ігнорують, які зневажають, які, скажімо, перекручують Слово Боже. І, відповідно, оцей процес поступово якраз проходить відступлення. Це перше. Друге, друзі, коли реальність світу стає відчутнішою, як реальність Царства Божого. 2 Тимофія, 4 розділ, 10 текст. А що ви думаєте, тоді таких людей не було? І за часів апостола Павла було. І якраз Павло, якраз цей приклад, 2 Тимофія 4:10, він наводить приклад і конкретна людина. Зверніть увагу, бо Димас мене кинув, він же ж був з Павлом, і він знав істину. Димас мене кинув, чому він кинув? Цей вік полюбивши і пішов до Солуня, Кристен до Галатії, Тит до Далматії. От я хочу звернути увагу саме на цього Димаса. Конкретна людина, яка знала істину, яка перебувала з Павлом. Він не тільки Павла кинув, він Бога кинув. Ну, тому що ми розуміємо, Павло якраз він перебував в істині і проповідував цю істину. Тому, коли люди, вони якраз піддаються на вплив різних філософій людських, різних релігійних систем, вони піддаються під різні політичні ідеології, немає значення, коли це все входить в церкву, атрибутика, ідеології, ці всі речі починають прогресувати в церкві. Це коли реально цілі земні, цілі тілесні, цілі практично тут тимчасові, вони стають для людини ціннішими, важливішими. І поступово якраз проходить оце відступлення, коли цінності світу, бажання світу, цілі світу, вони починають домінувати. Все. Євангеліє, воно на другий план відходить, або Євангеліє є додатком до якоїсь ідеології, друзі, земної ідеології, яка б вона приваблива не була. Але ми повинні розуміти, що християни, справжні церква Ісуса Христа, вони базують свої погляди, свій світогляд, своє життя, практично життя церкви не ні на яких ідеологіях. База – це Євангелія. Взагалі ми повинні розуміти, чому нам потрібно знати майбутнє. Знання майбутнього нам допомагає зайняти правильне положення і правильну позицію в теперішньому. Я ще раз нагадаю слова Ісуса Христа. Чому наперед Він сказав? Це неминуче буде. Якщо Він сказав, буде відступлення, значить воно буде. Тут питання стоїть індивідуально я і ви, або індивідуально кожної церкви. Ну, тому що ж ми спільно, ми духовна сім'я, ми і повинні цю засторогу Христа брати до уваги, тому що Христос сказав, стережіться, тому що я вам усе наперед сказав. Для чого сказав наперед? Для того, щоб стереглися. Тобто, другий етап, реальність світу стає відчутнішою, чим реальність Царства Божого.
Друзі, третій етап – це 1 Івана, другий розділ, ми знаємо добре, перше послання Івана, другий розділ з 15 по 17 текст. І тут якраз толерантне ставлення до гріха, до єресі, до різних заблуджень, які суперечать Слову Божому. Тобто толерантність і компроміс – це самі страшні для церкви слова. А що церква, чим церква може пожертвувати ради того, щоб піти на компроміс? Що таке компроміс, друзі? Це уступки, коли, кажемо, домовленості, отак правильніше, на взаємних уступках. В компромісі такого нема, що одна сторона уступає, а друга нічого не уступає. В компромісі це коли одна щось уступає, від чогось цінного, скажімо, відмовляється, і друга так само робить. Тобто компроміс для церкви – це страшне слово. І коли ми читаємо з вами, подивіться, 1 Івана, другий розділ, 15 текст, з 15 по 17. <clears throat> Христос сказав, зараз, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. І далі 16. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва не від Отця, а від світу. І далі минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Далі, друзі, останній етап – це вже дно. Це через затверділий серце ігнорується докір Святого Духа. Дії святих апостолів, 7 розділ, 51 текст. Ми зараз візьмемо приклад, відомий нам добре, коли Степан, він якраз перед юдеями, перед релігійними діячами, які дуже добре знали Слово Боже, весь іудаїзм, він був побудований не тільки на законі, він був побудований на очікуванні Месії. І коли Месія прийшов, вони його не впізнали. Чому вони його не впізнали? Друзі, серця, наскільки вони були затверділі, наскільки ожорсточені були. Чому так відбулося? Тому що вони практично ігнорували вже докір Святого Духа в, ну, як сказати, довгий проміжок часу. І тоді люди дійшли до того, що вже все, вже практично вони не могли дослухатися, вони таке серце, що серце вже не відчуває цього. Знаєте, буває страшно, коли віруюча людина, навіть християнин, коли він обманює, спотворює факти, я з тим зустрічався, перекручує, мало того, каятись не хоче, так? Я говорю за віруючих людей, друзі, а він ще захищає цей обман. І починає переслідувати, і починає якісь компромати на тих людей, які хочуть викрити цей обман. О, в такий ми час живемо. Що це означає? Вже все, вже розум абсолютно він спотворений тим гріхом, коли людина, знаходячи в заблудженні, в обмані, в неправді, вона ще й захищає цей обман і починає агресію проявляти. Коли людина якась інша, вона виявляє цей обман.
Подивіться, як якраз їм докорив Степан. Ну і ми знаємо, що вони з ним зробили. Пробили просто камінням і все. Нема людини, нема проблеми. О ви, твердошиї люди, твердошиї, люди серця і вух не обрізані. Ви завжди противитесь Духу Святому, як ваші батьки, так і ви. Друзі, маса людей зараз буде, ті люди, які знають, що є Дух Святий, які розуміють істину, вони будуть противитись, вони не схочуть каятись, вони будуть ожорсточуватись. Замість того, щоб каятись, замість того, щоб визнавати обман, неправду, замість того, щоб бачити, яке заблудження, куди церква йде, як Євангеліє відтісняється світським, земним і політичним, люди, вони будуть це все захищати і ще, ну, як скажемо, якусь основу таку придумають, щоб довести те, що от Євангелія вже такої цінності немає, хоча на словах про це не будуть говорити. Тому хай нас Бог благословить, друзі, щоб ми розуміли, в який ми час живемо. Христос каже, буде це відступлення, але в Бога є залишок. І церква Бога живого – це спільність людей, яка ні при яких умовах не піде на компроміс, ні при яких умовах вона не відійде від Слова Божого, буде вірність Слову Божому, як би не оцінювали, що б не говорили, який би тиск, які б залякування, що б не було. Ми знаємо, зараз навіть не в простий час живемо, що віруючим приходиться відстоювати свою віру, свої позиції на основі Євангелії. От, ви розумієте, про що йде мова. Тому, друзі, <clears throat> отакий час. І Христос, Він говорив, що воно неминуче цей час буде. Але церква, яка живе, для якої оці слова «Гряди, Господи Ісусе», не просто девіз. Знаєте, в Союзі дуже багато лозунгів було. І не просто якийсь лозунг, а це її життя, це очікування, це практично її світогляд і зміст життя. Така церква буде Богом збережена. Церква, яка ніколи істини, вона не відмовиться від істини, вона не зрадить Христа. Тому хай нас Бог благословить. І <clears throat> на закінчення я зачитаю послання до євреїв. І тут є такий текст, як попередження для нас. 3 розділ, 14 текст. Бо ми стали, Євреїв 3 розділ, 14, бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя, ми затримуємо певним аж до кінця, коли тільки початок увірування твердо до кінця додержимо. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми розуміли це, все правильно бачили, всі ті події і правильно реагували, щоб наша віра була збережена. Апостол Павло каже, я свій біг закінчив і віру зберіг. І тоді вінець. Бог, коли Він щось обіцяє, Він завжди дотримається свого слова. Тому нашому Господу слава, вічно живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.